Вася, скільки ти витрачаєш на місяць?
На це питання я можу відповісти, але я думаю, що це від двадцяти до тридцяти тисяч доларів.
Так. В Європі або в Дубаї.
Ну і там, і там.
І там, і там, тобто двадцять-тридцять тисяч.
Да.
Це оренда, це побутові витрати.
Це оренда, це їжа. Я просто не вмію готувати, мені доводиться заказувати їжу з ресторанів завжди. Зустрічі з моїми друзями, якісь з ними там, не знаю, вечері, обіди, вечірки. От ти, Аня, мене запитуєш про розходи. От, будь ласка, пише Есті. Вася, привіт, жду букет. Якусь частину грошей я відправляю завжди там своїм батькам. Це донати, бо теж в мене є люди, близькі до мене люди, які воюють, і вони якби мені пишуть, якось я себе некомфортно буду почувати, якщо я скину там п'ятсот доларів.
Це дуже правильно. Да.
Я стараюся відправити побільше. Це, ну, подорожі, перельоти. Зараз там останній рік стараюся там тільки бізнесом літати. Тому так, двадцять-тридцять тисяч доларів я десь так витрачаю на місяць.